Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний виноситься 15 питань. Є пропозиція підтримати порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Звернулася фізична особа підприємець Кучеренко і товариство з обмеженою відповідальністю «Астробуд Груп». Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Звернулося комунальне підприємство «Бровари Благоустрій», акти є в наявності. Є запитання, заперечення? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Богдан Михайлович. Про зміну договору найму жилого приміщення. Є пропозиція підтримати в зв'язку зі смертю. Прошу підтримати. Одноголосно. Про використання житлової площі з фонду житла для тимчасового проживання, про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 08.08.23 року за номером 617. Будь ласка.
Перший пункт. Виключити з фонду житла для тимчасового проживання квартиру номер 59 по вулиці Героїв Небесної Сотні, будинку 7, та видати ордер на жиле приміщення Новицькому Олексію Валерійовичу.
Військовослужбовець, 72 бригада. Нема заперечень? Так.
Другий пункт. Надати в користування житлове приміщення для тимчасового проживання. Кімната 517 по Героїв України 12А.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про взяття на квартоблік у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області та внесення змін в квартирні справи, про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 2.07.24 року за номером 733. Зауважень комісії не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Марина Олександрівна. Розглядаємо проект рішення про відмову у взятті.
Таку відмову.
Вибачай, це ж її ще питання.
Марина.
Про відмову у взятті на квартоблік та взяття з квартобліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Довгань Василь Григорович. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари, Броварського району Київської області в період дії воєнного стану.
Там
Шановні колеги, є зміни в зв'язку з тим, що управління культури і молоді проводить заходи до Дня молоді, виключити дати 9, 10, всі інші дати погодити. Нема заперечень? Прошу голосувати зі змінами. Одноголосно. Про погодження проведення масових заходів на території міста Броварського району Київської області на період дії воєнного стану. Прохання виключити дату 10 число в зв'язку з проведенням управління культури і молоді відповідних заходів. Залишити 17 число. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про затвердження плану забезпечення безпеки та стійкості Броварській міській територіальній громаді Броварського району Київської області на 24-26 роки. Будь ласка, Василь Григорович.
Узагальнений план відповідних документів прошу затвердити.
Є запитання? Прошу підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Петрюк Лариса Миколаївна. Права дітей враховані?
Так, все розглянули на комісії.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Двічі розглядали на комісії, з 17-го року батько навіть не бачив дитину, двічі його запрошували, він виходив на зв'язок, але взагалі українського слова жодного не знає, у нього така страшна нецензурна лексика, тому спілкуватися не можна.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про недоцільність позбавлення батьківських
Обоє батьків були присутні у нас на комісії, так сталося в їхньому житті, що двоє менших дітей проживають з батьком. Він, як сказала мама на комісії, що батько її просив надати нотаріальну згоду для її позбавлення, це йому треба для ТЦК СП. Але вона дуже подумала про це, пішла на комісію, сказала, що вона дуже про це жалкує, що згоду давати, досить її не позбавляти. Діти до неї їздять, на момент обстеження дівчинка гостювала у мами, тому вважаємо за недоцільним.
прав. Є запитання? А мама до цього брала участь у вихованні дітей?
Брала.
А чому діти з батьком проживали?
Так, вирішили з самого початку. Спочатку вони проживали разом, у них двоє старших дітей є, і взагалі до цих двох старших дітей планувалося їх обох позбавити. Потім вони виправили ситуацію, народилося ще ці двоє дітей, вони деякий час жили в Літках, і потім, як каже мама, у неї постали проблеми з її матір'ю, їй треба було гроші, вона залишилася в Літках, працювала, там господарство вела у людей, а батько поїхав сюди з дітьми і проживав тут у тітки. Ну і потім вона так само переїхала у Димерку, теж сказала про те, що зараз вона скромненько живе, ми були у неї вдома, ми виїжджали також із Димерською службою, дивилися.
Ну, діти, оскільки вона каже, це місто, тут кращі умови для розвитку дітей, тому вони залишились з батьком проживати. А вона там, але вона не відмовляється, вона купує їм речі, які може по своєму статку. Ну, батько теж живе бідненько.
Ну, хорошо, а якщо в такій ситуації батька можуть призвати в армію? Чи ні?
Якщо можуть, да.
Ну, так діти живуть з батьком,
З якого року будуть жити?
Ну, мама не заперечує, вона каже про те, що вона забере дітей.
З якого року вони проживають з батьком?
З батьком з 18 по 20 вони у Літках проживали, з 20-го року. Тут ходять в школу.
вона їх забере в Димер.
Вона забере їх сюди. Вона там співмешканцем проживає.
Школа забере. Школа їх забере усього. Ну, така собі.
Ну, ситуація, так, вони були на комісії обидвоє, там мама, в принципі, ну така, знаєте, просто забита життям жінка, але вона говорить, що коли приїхали, дівчинка в неї, вона їм поповнює рахунки, вони спілкуються, діти приїжджають до матері. Тобто законних підстав відібрати у матері, вірніше позбавити, в нас немає, навіть відібрання зробити ми не можемо.
А вони розведені?
Да. Вона живе з співмешканцем вже правильно?
Да.
Ну, а визначити проживання з батьком, це ж можливо, все правильно, і тоді
Можна визначити проживання з батьком, але це не вирішує питання ТЦК ТСП, для них це не підстава. Бо зараз з батьком пішов служити, ось мама не позбавлена.
Ну, там по великому рахунку, там у батька треба забирати дітей. Ми там побачили, що тут вдома твориться. Тому ми зараз її взяли на контроль, цю сім'ю. Центру написали, щоб вони під супровід взяли, щоб подивитися. Бо зараз тут постає таке питання, як і раніше було по старшим дітям, коли хотіли.
Чому служби не виникало раніше питань по проживанню у батька? То вже після того, як мама звернулася, служба зробила обстеження, чому не виникало питань до цього?
Ну, нас ніхто не повідомляв ніколи про це. Вони в Літках жили, потім як приїхали сюди, наша школа повинна була повідомити, ніхто не повідомляв про цю сім'ю.
Угу.
Зараз поїхали, побачили, які там умови, тепер будемо їх контролювати. Ну, батько.
10 років тому ця сім'я була і на обліку Центру соцслужб, і служба в справах дітей займалася старшими дівчатами, старшими дітьми.
Да, там хлопчик і дівчинка.
Да, хлопчик і дівчинка. Потім вони народили ще двох цих менших, фактично.
нема.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Нема.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про визначення порядку участі у вихованні малолітніх.
Обоє батьки були присутні на комісії, порядок участі узгодили в їхній присутності.
Дякую. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про визначення порядку участі у вихованні неповнолітньої дитини.
Також обоє батьків були на комісії, також узгодили, це дорослий хлопчик.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.